Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Коли мене покарали за інтерв'ю і перевели з моєї бойової частини в учбовий центр ДШВ, я реально засмутився, пише десантник Олександр Погребинський, далі мовою оригіналу. Не зрозумів, як я далі буду служити. Це тилова частина, до яких я не звик, але згодом вирішив, що коли вже так сталося, то буду займатися бойовою підготовкою мобілізованих, тим паче маю бойовий досвід від рівня простого солдата до головного сержанта роти, який здобув за всі роки служби на війні. Пишаюсь тим, що як на війні моя рота була одна з найкращих, так і в учбовому процесі на даний момент мій підрозділ є найкращим. Надію все ж таки на повернення до бойового строю. Надію, здоровий глузд візьме верх над загарбниками Офісу президента. Крім того, пройшовся сержант ДШВ по популізмі ОП, зокрема Єрмака. Тут почали розказувати про популізм стосовно доплат в 30 тисяч гривень військовослужбовцям. Так ось, шановні, популізм – це коли на початку війни ви всім військовим обіцяєте одні умови фінансування, а потім різко їх обрізаєте. Популізм – це коли у вас всі поранені в військових частинах, які виведені за штат, отримують від 400 до 700 гривень на місяць тільки за звання та вислугу років. Популізм, коли на фоні зниження фінансування військових чиновники оборонної сфери вихваляються, що цим зекономив шалені кошти, це при тому, що його підлеглих фіксують на гарячому з відкатами в дивані. Популізм, коли ви називаєте суму в 1 трильйон гривень, які треба знайти на повернення виплат, вважаючи, що більшість не вміє рахувати, бо 1 мільйон військовослужбовців помножити на 30 тисяч гривень та на 12 місяців – це 360 мільярдів гривень, а не трильйон. Це враховуючи той факт, що частина військових не перестала отримувати 30 тисяч, наприклад, ВСП та СБУ. Стосовно питання, де їх знайти, так про це вже не раз казали: дороги, откати, яйця, яблука і так далі. Не всі в цій країні сприймають стиль правління охлократії, не всі охлос. Честь має сержант ДШВ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.